Друзі, всім привіт! Богдан на зв'язку. Коротше, знайшли ми гру Помпеї якісь. Будемо тестувати. Помпей Gold. Давайте робимо ставочку по 6 гривень. Покрутили 12,5, трошки лишимо на розвідку. Побачимо, що і куди. Друзі, напишіть, хто грав цю гру, хто що може сказати по цій темі. Хорошо, щось зайшло. Ви виграли Rapid Link, бонус. Так, бонуска якась за 10 гривень. Ой, цікаво, що можна зробити, грубо говоря, з 10 гривень. Ага, коли випадає якийсь шарик, у нас додаються все ще респіни, поки у нас два. Давай якийсь косарик, щоб залетів. Так, мимо. Ой, це треба цигар закурити на удачу. Хоча в мене є чуйка, що дало цей фріспін, звісно, швидесенький. Так, якщо тут нічого не випадає, то ми в прольоті. Так, ні, шістерка є, значить дасть ще три спіна. По логіці. А ні, два дає. Козли. Давай, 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 давай. Так, хорошо, є ще дванадцятка. Дві дванадцятки. Отлично. Ну, непоганий старт. Тим паче зайшли і знайшли. Так, подивимося, у нас тут ще одна зараз територія відкриється, якщо в нас щось та й попадеться, але процент дуже. А ні, все, відкрилося. Nice, ще дає респіни. Славненько, славненько ми день почали, друзі. Напишіть в коменти, друзі. Ой, хорошо. Хто грав цю гру? Так, ще 90 до отдельно залетіло. Коротше, друзі, я вам силочку на цю гру обов'язково залишу. Побачимо, що тут та й куди. Так, нам треба хоч, щоб одна випала ще з цього респіна і ще відкриється одна зона. Давай, козліна! Ага-га-га-га! Ладно. Окей, ставочки 10 гривень. Вообще шикардос. Давай, давай. Я вважаю, що це база. Було 12 550. Воно ставочки 10-15 гривень, швидесенько за 2 хвилини просто взяли. Друзі, тут тим паче з цими бонусами шикардосними, то тут гріх не грати. Показую гру. Ой, буквально я її лише вибирав. Он, Pompeii Gold Rapid Link. Тому в кого які питання, реєструємося, бонуси забираємо, питаємо. Наступну гру будемо також знімати. Я допомагаю шукати з іграми, на яких дійсно можна заробити. Тому, друзі, всім подякував, всім удачі!